Добренький вечір. Прийшла закрити теплицю. Гляньте, яка погода в нас. І мокро. Хотілося б тут мені оце, що позалишалося, знаєте, після високих грядок, після цього всього. Ой, яка я рада, що в мене отут не стало цих високих грядок. Прямо я рада, тому що поливання. Хто має високі грядки, хто має капельний полив, він знає, що це таке. Ну, без капельного поливу це капець, як гаряче. У 5 ранку біжу поливати, у 12 знов, десь у 4-3 знов. І слухайте, хай його де. Оце я поговорила, я вам показувала, хто мені допомагав. Я йому позвонила, кажу: "Валера, я тобі віддаю всі п'ять, доведи мені тут трохи до толку". Оце земля з цих високих грядок, вона дуже хороша. Грядки були по 40 сантиметрів вишиною. Але ж осталося багато. І зараз, як буде дощик, воно полізе, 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 полізе. То мені треба його покропити, потім весною ще раз покропити. Я ж зараз тут нічого садити не буду. І ще дивіться, може, хто розуміє. <laughs> Дивіться, лежить шприц, це ж я розвожу, як обробляю щось, і пакетик там 10 мл, мені треба 5, то шприцом беру, он донабирала. Треба його викинути звідси, бо ще люди щось подумають, але він мені теж треба. От. Дивіться, що з цими моїми робить. І дивіться, які красиві абрикоси. Це дуже... Але косточки, знаєте. Оцього я точно що оставлю. Але він таке коріння як пустить, то він мені цю підпорну... Бачите, які в мене проблеми тут. О, всюди підпорні стінки, всюди, о, бачите? Всюди, по кругу, всюди, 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 горб. Чи може його пересадити? Не хочеться чіпати. Вон петрушечка, оставалось насіння, я тако кинула. Бачите, от. Це обсипано землею. Які гарненькі. Але чи з них буде толк, чи оставлять? Гляньте, якби був толк, то я б десь їх посадила би. Дивіться, як сформоване вже, як деревце. Дуже хороші абрикоси, смак хороший, великі. <clears throat> І вони мені були захворіли. То я взяла із спілих тих абрикос, кинула сюди от. Ой, люди, це що? Щось полетіло чи поїхало? Боже, до чого ми дожились? Люди добрі. Ой, хай його де, слухайте. Насторожі. О, красотунчики мої, пам'ятаєте їх? Вже теж захворіли. Я ж не кроплю нічого, я кроплю тільки біологічним, хімією не кроплю. То вже оце під кінець, воно мені вже й заболіло. Гляньте, яке красиве. Оцю обриваю. Ой.
Красота. Може, хто скаже, що підкаже, що получиться із цих абрикос, які вирощені з кісточки. Але вони дуже смачні. У мене є відео в Ютубі. Хто хоче подивитися, то може подивитися. Це я мох той повикидала, бачите? Там, тут. А ні, дивіться, ну це вже крот приліз. Ах ти ж непотрібний. Прямо сьогодні зранку цього не було, бо я стояла, дивилась на цю траву. Ви бачите? Треба щось для крота. А це мох той, що я пророщую саджанці, то вже він такий багаторазового використання. Я думаю, викину, хай буде, він тут не помішає. Ця земля дуже добра. І гляньте, тут один, два, три, чотири. Оце росте п'ятий. І тут он є маленький, ще шостий. Ай, Валера, він не маленький, він його присипав. Ну нічого, дощ іде, він зараз встане. Отаке. Підкажіть, будь ласка, може, хто знає, що мені з цим робити. Якщо з нього толк буде, я оставлю, якщо ні, я його викину. Мені не тяжко було його вирощувати. Що то? Кинула костомашки, проросли, посадила у горшечки, а це так і осталися тут на місці. Отаке. Думаю в роздумах, що з цього кусочка землі зробити. Ну, побачу. Добренько, на цьому все. Бажаю вам тихої, мирної ночі, не такої, як була оця, що пройшла. Бажаю вам всім здоров'я, добра, щоб ця гадость закінчилася, що робиться стільки вже 3,5 роки мучить. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте і напишіть, будь ласка, про ці абрикоски, що мені робить. Такі вже гарненькі, слухайте. Гляньте, ну деревце вже, бачите? Дайте, ну, проберемо цю петрушку. Бачите, яке деревце. О, сформоване вже цей. Ну, деревце сформоване. Добренько. На цьому все. Будь ласка, як хто може, напишіть мені. Добренько. Пока-пока.